Історія про мамину казку. Жила-була неслухняна дівчинка. Коли її кликали за стіл їсти, вона починала вередувати. Якось мама розсердилася, зачинила її в кімнаті, а решті своїх дітей почала розповідати казку. Тільки мама почала, неслухняна дівчинка заплакала, бо їй страшенно захотілося дізнатися, про що ця казка. Мама крикнула їй через двері: «Якщо слухатимешся, зможеш послухати казку». Але дівчинка після маминих слів ще більше заревіла на весь голос, хоча їй дуже хотілося послухати казку. Тут із нірки вилізла миша і каже: «Дівчинко, ти чого так голосно плачеш? Мої мишенята з переляку ледь салом не подавилися». А неслухняна дівчинка їй відповідає: «Мама зачинила мене в кімнаті і не дозволяє слухати казку. Якщо хочеш, щоб твої мишенята не лякалися, пролізь по своєму мишачому ходу до їдальні, а потім розкажеш мені казку, яку слухають мої сестрички». Миша зробила, як просила її дівчинка, пролізла до їдальні і почала підслуховувати. А мама, почувши, що дочка затихла, крикнула через двері: «Ну що, слухатимешся?» Дівчинка подумала: все одно мишка перекаже мені казку. Ні, не слухатимусь. І захникала знову. Хникала вона, хникала, а миша не повертається. І неслухняна дівчинка подумала: дивно, чому так довго немає мишки? Мабуть, казка така цікава, що вона забула про мене. Он на віконці сидить муха. Попрошу я її подивитися, в чому там справа. І дівчинка підійшла до мухи і попросила: «Шановна муха-клопотуха, я послала в їдальню мишу, щоб вона підслухала казку, яку мама розповідає моїм сестричкам. Але миша не повертається. Будь добра, пролізь через замкову щілинку і подивися, що там відбувається. А я тобі за це завтра вранці подарую цукор, який мені дадуть до какао».
Муха погодилася, пірнула в замкову щілину і зникла. А мама, почувши, що дівчинка знову затихла, крикнула через двері: «Ну що, слухатимешся?» Але дівчинка подумала: миша і муха все одно повернуться і розкажуть казку. Не слухатимуся. Вирішивши так, вона закричала: «Не хочу, не буду!» І голосно заплакала. Плакала вона, плакала, і знову їй стало дивно, що ні миша, ні муха не повертаються. Мабуть, це просто надзвичайна казка, подумала дівчинка. Спробую ще раз, і якщо нічого не вийде, стану слухняною. Піду і все з'їм. А то не почую ні казки, і нічого смачного мені не дістанеться. А мені так хочеться. І дівчинка звернулася до мурашки, яка бігла по підлозі. Шановна мурашко поспішайко, ти така крихітна і зможеш пролізти під двері. Будь ласкава, подивись, що там роблять у їдальні миша і муха. Я послала їх підслухати казку, яку мама розповідає моїм сестричкам. Але тільки, будь ласка, повертайся якнайшвидше. Я просто вмираю від цікавості. Ну, так і бути, виконую твоє прохання, сказала мурашка і пірнула під двері. Мама, почувши, що дочка перестала плакати, знову крикнула: «Доню, перестань вередувати і йди поїж. Зараз буде найсмачніше». Дівчинка подумала: мурашка ось-ось надішле сюди мишу і муху, і я почую від них казку. І закричала знову: «Не хочу, не буду, не хочу найсмачнішого!» Затупала ногами і знову заревіла на весь голос. Поревіла вона, поревіла і почала затихати. По-перше, бо горло втомилося, а по-друге, бо подумала: напевно, це дуже цікава казка. Усі троє – миша, муха та мурашка – заслухалися і забули про мене. Гаразд, стану слухняною. І дівчинка замовкла, навіть не схлипнула.
Але мама, яка вже тричі бралася її вмовляти, розсердилася і цього разу промовчала. Дівчинка подумала: мама сердиться на мене. Пошкребусь я тихенько у двері. Мама запитає, чи я слухатимуся, а я відповім, що так. І вона мене випустить. І дівчинка зашкреблася у двері. Мама чула, як вона шкребеться, але все ще сердилася і тому мовчала, не питала. Тоді дівчинка почала просити: «Випусти мене, я буду слухняною». Тут з нірки вилізла мишка і вигукнула: «Яка чудова була казка! Вибач, що я не повернулася раніше, але не змогла піти, не дослухавши до кінця». З замкової щілини вилетіла муха і загула. Так, таку цікаву казку не щодня почуєш. Не дивно, що твої сестри все з'їли, ні крихти на тарілках не залишили. А тут і мурашка з-під дверей виповзла і зітхнула. Ох, чудова казка! А ще був шоколадний пудинг із ванільним соусом. Я й сама б від такого не відмовилася. Як? Вигукнула неслухняна дівчинка. Був шоколадний пудинг із ванільним соусом. Вона відчинила двері і крикнула: Я теж хочу шоколадного пудингу з ванільним соусом. Я також хочу казку. Я буду слухняною. Мама та сестрички розреготалися і показали їй порожню тацю. На ній не було ані крихти. Тарілки в них теж були порожні і сяяли так, ніби їх язиками повилизували. А мама сказала: раніше треба було думати, тепер уже нічого немає. У дівчинки закапали сльози, і вона попросила: якщо не залишилося пудингу, то розкажи мені хоч чудову казочку, цю цікаву, прекрасну, яку ти розповідала моїм сестричкам. Пізно вже, час спати, а не казки слухати, відповіла мама.
Засмутилася неслухняна дівчинка, але довелося їй лягати спати без пудингу і без казки. Краще було б для неї, якби вона вчасно схаменулася і пудингом би поласувала, і казку би почула. Та й для нас було б краще. Ми б теж довідалися би про цю чудову, прекрасну казку.